На жаль, сьогодні наше місто тільки в цей день вже вдруге прощається із великою людиною, з людиною, яка поклала своє життя в ім'я майбутнього, яке називається вільним життям. І тільки ті мужні славні воїни, такі як Олексій, і сьогодні вже є, перед цим як похоронили вісімнадцятилітнього воїна Дениса. Саме такі, які взяли зброю в свої руки не для того, щоб вбивати, а для того, щоб захищати. І каже Господь, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Олексій є великою людиною, тому що він віддав своє одне єдине життя, ім'я життя інших людей. Дорога скорботна родина, мама, дружина і дітки, прийміть наші щирі співчуття. Олексієві нехай дарує вічне життя і вінець у славі, Царстві Небесному. Вічна пам'ять Олексію. Слава Україні! І слава воїну, незламному воїну нашої славної України!